Привіт! Давайте познайомимося з сайтом проекту. Навігація здійснюється з головної сторінки сайту. Основний функціонал закладено в двох кнопках – Каталог та Екскурсії по карті головного меню. Ми повернемося до них пізніше. Зверніть увагу на дороговказ. Закладений у нього функціонал дозволяє здійснювати швидку навігацію по простих сервісах. А саме, ДЕ Я показує ваше місцезнаходження на карті. Навколо мене ваше місцезнаходження плюс маркери найближчих об'єктів. Тут видно їх кількість і ви маєте можливість більш детально з ними ознайомитись. І реєстрація переносить вас на сегмент реєстрації на сайті. Повертаємося до головного меню. Натиснувши кнопку Каталог або Каталог екскурсій та турів, що розміщена трошки нижче, ви перейдете на відповідну сторінку. Тут можна переглянути наші пропозиції щодо самостійних безкоштовних екскурсій з аудіогідом, а також обрати комерційну екскурсію. Активізувавши кнопку Екскурсії по карті, вам відкриється карта міста з великою кількістю маркерів. Зараз їх більше тисячі і кількість їх постійно зростає. При активній функції геолокації ви побачите своє місцезнаходження також. Селекціонувати маркери вам допоможе кнопка «Показати на карті» в нижньому меню. Кожен маркер, що належить до пам'ятки, має короткий опис у виринаючому вікні. А більше інформації ви можете отримати, натиснувши відповідну кнопку. На сторінці пам'ятки в алфавітному порядку розміщена інформація про всі пам'ятки. Повернемося на карту міста. У верхньому меню вам надається можливість обрати комерційні екскурсії або тури.
А також самостійні безкоштовні екскурсії з аудіогідом. Користуйтесь!